вісімнадцята за київським часом у марафоні «Час новин» випуск для вас підготувала інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. одинадцятьох ударів завдали росіяни по Степногірську на Запоріжжі. Як повідомляють у тамтешній військовій адміністрації, попередньо минулося без постраждалих. На тепер відомо про вісім пошкоджених приватних будинків. Ракетного удару завдали росіяни сьогодні по Сумах. Про таке повідомив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар.
Від ракети вмісту населених зон.
Ворог спрямував ракету на промислову зону міста, попередньо без постраждалих.
За попередньою інформацією, ні поранених, ні загинувших.
О пів на четверту росіяни атакували Херсон із безпілотників, поранено жінку. А напередодні в області через ворожі обстріли поранено п'ятьох людей, серед них дитина та поліціянт. Яка нині ситуація у південних областях, дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона наживо зі студією. Лізо, вітаю тебе і одразу передаю тобі слово, що відомо на тепер.
Настю, вітаю. Ворожий дрон у Херсоні влетів у квартиру шістдесятишестирічної жінки. Потерпілу з міновибуховими травмами шпиталізували. Медики проводять додаткове обстеження та надають їй всю необхідну медичну допомогу. Минулої доби по житлових кварталах російські війська били з артилерії, мінометів та Б П Л А. Вчора від самого ранку окупанти вдарили з реактивних систем залпового вогню по центральному району Херсона. Внаслідок обстрілу поранено двох жінок тридцяти та п'ятдесяти семи років та одинадцятирічного хлопчика. У Дніпровському ж районі міста окупанти вдарили еф пі ві-дроном біля блокпосту. Постраждав тридцятитрьохрічний поліцейський разом із службовою собакою. З артилерії російська армія била по Благовіщенському. В результаті міновибухову травму дістала п'ятдесятивосьмирічна місцева жителька. Напередодні ворог обстріляв тридцять шість населених пунктів Херсонщини. Поранення дістали п'ятеро людей, зокрема дитина. Пошкоджена також була багатоповерхівка, двадцять чотири приватні будинки. Якщо ж говорити про Миколаївщину, то восьмого січня, восьмого лютого, перепрошую, окупанти неодноразово обстрілювали саме Куцурубську громаду з еф пі ві-дронів. Власне, загиблих та постраждалих немає. Настю, це вся інформація. Передаю тобі слово.
Дякую тобі, колего. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик стежить за станом справ на півдні. Окупанти намагалися вивісити свій прапор у Торецьку. Як повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця», триколор хотіли закріпити над стовбуром шахти. Однак пілоти ударних еф пі ві-дронів бригади патрульної поліції «Хижак» атакували окупанта скидом, а суміжники з окремої механізованої бригади накрили вогнем артилерії. У результаті російський прапор навіть не встигли розгорнути. А от інша ворожа штурмова група недбало закинула російське знамено на будівлю. Але бомбер бригади «Хижак» спрацював майже ювелірно, збив ворожий стяг скидом ВОГа.
шістдесят чотири боєзіткнення відбулося на фронті від початку доби. Таке повідомляє Генштаб Зе Ес У. Росіяни й далі зосереджують зусилля на Покровському та Курському напрямках. Росія втратила за місяць під Покровськом більше людей, ніж за весь час Другої чеченської війни, повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця. Що нині відбувається у самому місті? Про це матеріал нашого воєнного кореспондента Руслана Сміщука.
Всі під'їзди до Покровська контролюються ворожими безпілотниками.
Вояки розповідають, що більш-менш безпечно заїжджати в Покровськ можна лише тоді, коли стоїть погана погода, сильний туман, дощ, сніг. На жаль, сьогодні погода не така, дуже ясна така місячна ніч, але їдемо. Фронтова логістика, звісно, зважає на погоду та почасти залежить від неї, але лише почасти, ось і саме фронтове місто.
В'їжджаємо в Покровськ. Ось стела Покровськ.
Знімаємо вкрай обережно, аби не засвітити зайвого. Це один із підрозділів воїнів-лицарів тридцять другої бригади. Став сюди на оборону на піку російського наступу на Покровськ.
Ми стали на цей напрямок, трохи зупинили його, і він почав вже менш малими групами пересуватися. Уже не такими, не по десять чоловік, а по два-три чоловіки пересуваються. І в основному по сутінках або рано вранці, <clears throat> бо вночі вони бояться вампірів. Дуже активно і ефективно працюють наші великі бомбери. Відпрацьовують по укриттях, коли ми бачимо, що противник накопичиться в якихось бліндажах, укриттях. За день спостерігаємо, відмічаємо собі, і вночі вже вилітають наші.
Але й до стрілецьких боїв на дистанціях у лічені метри теж доходить, як ось тут, коли окупантів покришили крізь дерев'яні двері.
Ми їх почали скидами, на них наносить вогневе враження. От, вони е, почали дезорієнтуватися і на, побігли до нас на позицію. Тим самим вони забігли прямо під двері, двері були заблоковані. Вони за, за ручку раз, дьорг ні, немає, от, не можуть відкрити. Стали спинами до дверей, прижалися. Ну, дали команді піхоті зразу відпрацювати по дверях. Ну і хлопці відпрацювали, висадили по рожку, ну і тим самим знищили противника.
Коли спілкуєшся з цими воїнами, усвідомлюєш, наскільки вони мотивовані. Боєць за позивним «Случ» підірвався на міні, довго лікувався, бо пошкодила кінцівки та внутрішні органи. Вимушено перевівся на іншу посаду, але воювати не припинив.
Коли ти трошки побуваєш вдома, ну там навіть не то, що вдома, а в цивільному житті після поранення, е, Ти, ну, так сказати, відпочиваєш, то що ти більше втомлюєшся на війні не так фізично, як морально. Хоча фізично також. Але ти морально відпочиваєш, тебе більше з'являється бажання працювати. І якщо ти бачиш себе на цій війні, тобто ти бачиш собі е, своє місце, ти не, не шукаєш можливості втекти чи сховатися, де вона навпаки з'являється більше бажання повернутися, робити якусь роботу, з'являються нові думки, якісь нові напрямки.
І ось саме такі мотивовані захисники та вмотивовані підрозділи щодня встеляють тілами окупантів підступи до Покровська. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.
Інтенсивність боєзіткнень на Времівському виступі у Донецькій області дещо знизилась від початку січня. Однак це не означає, що зменшилась інтенсивність самих боїв, артобстрілів та розвідки. Про це інтеру в ефірі марафону розказав очільник відділення комунікацій сорок восьмої бригади Богдан Петренко. Його відділення, серед інших, тримає оборону на тій ділянці фронту.
Ворог намагається шукати слабкі місця у лінії нашої оборони для того, щоб, ну, це звична тактика для того, щоб прорватися десь там і для того, щоб потім розвивати там, під, підтягнути резерви і намагатися розвинути там нас. Ну, на сьогоднішній момент він фактично йому це не, не вдається. Сили оборони стримують на сьогоднішній момент рубежі і е, здійснюють опір противнику.
До створення буферної зони на території Курської області Росії Україну спонукали плани кремлівського диктатора. Про таке в інтерв'ю британському мовнику ай ті ві News розповів президент Володимир Зеленський. За його словами, дані української розвідки та інформація від партнерів свідчили про те, що російська армія планувала повторне вторгнення в Україну.
Путін а, вирішив атакувати нас ще раз, ще раз почати те саме повномасштабне вторгнення, яке було у двадцять другому році. Він хотів піти з півночі, захопивши місто Суми, велике місто, і захопивши Харків, в якому в той момент було <clears throat> десь мільйон чотириста, мільйон п'ятсот осіб. Тобто це великі регіони, великі міста. Безумовно, був би хаос, безумовно, була б велика кількість жертв, полонених тощо. Тобто могло би бути, якщо б наші хлопці не захистили.
У результаті атаки по нафтобазі «Албашнафта» на Кубані повністю вигорів один з резервуарів. Ще один пошкоджено. Про це свідчать, зокрема, супутникові знімки, які ширяться мережею. Нагадаю, росіяни поскаржилися на атаку дронів по нафтопереробному заводу у ніч проти п'ятого лютого. У телеграмі одразу почали з'являтися кадри ен пе зе у вогні. А з огляду на відео, на якому зафіксовано удар, експерти припустили, що для атаки могли використовувати не дрон, а іншу зброю. Утім, жодних подробиць поки що немає.
У російському порту Усть-Луга тоне танкер зі ста тридцятьма тисячами тонн мазуту. Але вже традиційно для Російської Федерації усе під контролем. На борту танкера «Коала» пролунали три вибухи, екіпаж устиг евакуюватися. Однак машинне відділення затоплює, а судно сіло на мілину. Російські чиновники вже звично запевнили, що загрозу розливу немає. Міністра охорони здоров'я Великої Британії Ендрю Гвіна звільнили з посади через образливі повідомлення щодо виборців і колег в одному з месенджерів. За інформацією британських видань, у розпорядженні журналістів опинився доступ до тисяч повідомлень, учасниками яких є лейбористи.
Thank you very much, uh, Madam Deputy Speaker, and uh, I'm grateful to the backbench Washington and Gateshead South Worthing, remember what we looked uh, like before, uh, and uh, is a shadow of his former self.
У них урядовець залишав сексистські коментарі про заступницю британського прем'єр-міністра Анджелу Рейнер і расистські зауваження щодо депутатки від лейбористської партії Даян Ебот. Політик також ображав євреїв.
And, and uh, then obviously the opposition spokespeople for action to upbreak the sugary drinks industry levy in the October.
Після того, як ці повідомлення опублікували на широкий загал, лейбористи відсторонили міністра та почали розслідування. Водночас британський прем'єр-міністр Кір Стармер наголосив, що без вагань вживатиме заходів щодо будь-якого урядовця, який не відповідає стандартам.
The cost to the wider society is a staggering seventy-four delighted in an ambulance to the Alder Hey Children's Hospital.
Шкільний клас із посиленим спортом. В Україні набирає обертів ініціатива «Шлях чемпіонів». Наразі це лише пілотний проєкт. За його умовами у навчальних закладах почнуть створювати класи, у яких професійні тренування поєднуватимуть із освітньою програмою. Як відбуватимуться такі уроки? На ознайомчому тренуванні побувала наша знімальна група.
Да, коліно трохи в сторони. Дивишся туди прямо, рівна спина, бачиш? Виходиш до пояса і стрибочок.
Михайло навчає учнів Бучанського ліцею правильно тримати штангу, ділиться іншими секретами важкої атлетики. Професійний спортсмен наголошує, починати працювати з гирями та гантелями ніколи не пізно.
Навіть малі діти, там, наприклад, з семи років, у нас є такі просто палички, вона там до кілограма важить. Він починає з нею робити там той же ривок, той же поштовх, просто щоб він напрацьовував цей рух. Ну і потім вже він стає крепший, ну і починаєш додавати трошки йому.
Тренер пояснює, аби зацікавити ще зовсім юних спортсменів, проводить уроки фізвиховання здебільшого в ігровій формі. І такий підхід дає свої результати.
Мені сподобалось, але це був мій другий раз. Завжди бігаємо, пригаємо та піднімаємо штангу.
Тут прям там штангу піднімаємо, якісь ігрові вправи цікаві. Мені також дуже подобається, коли тренер там каже, типу, треба то-то, то робити. І там каже, типу, то неправильно, давай заново. Таким позитивом, можна сказати.
Тренування з конкретних видів спорту у навчальних закладах планують впроваджувати на постійній основі в рамках державного проєкту «Шлях чемпіонів». За умовами пілотної мультиспортивної ініціативи у школах створюватимуть профільні класи. Основна мета – поповнити олімпійський спортивний резерв.
Вчитель фізкультури, тренер буде проводити заняття ранкові і вечірні з виду спорту. Тобто класи Можуть бути як з ігровим направленням, так і з направленням єдиноборства. І діти, які займаються на заняттях фізичною культурою, він відрізняється тим, що це спеціалізовано. Спеціалізовано і в більш такому вільному проведенні із професійними спортсменами.
Також у проєкту ще одне стратегічне завдання – спонукати молодь повертатися в Україну з евакуації.
Через повномасштабну війну багато спортсменів виїхало. І тому, ну, я вважаю, що це дуже великий, велика можливість для того, щоб діти кудись далі рухались. Дитина може займатися через деякий час навіть потрапити в збірну, якщо в неї будуть дуже добрі результати. Але це спільна робота тренера, і батьків, і самого спортсмена.
Проєкт «Шлях чемпіонів» впроваджують за підтримки Міністерства молоді та спорту, Національного олімпійського комітету України та спортивних федерацій. Створити спеціалізовані класи радять за бажанням дітей, їхніх батьків та за згодою керівництва навчальних закладів. У кожному з них можуть самі обрати для себе оптимальний курс та поєднати його з основною освітньою програмою.
Для дітей, ви знаєте, потрібна увага, розмова, щось нове. Вони, щоб їх відволікти від соцмереж, якихось комп'ютерних ігор, що є ще й таке, варто спробувати. І спорт – це завжди на краще, на здоров'я і на майбутнє.
До пілотного проєкту «Шлях чемпіонів» уже долучилося багато навчальних закладів у різних регіонах України. Утім, кількість шкіл-учасниць у майбутньому планують суттєво збільшувати. Вероніка Ведмецька, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Наступний випуск новин о дев'ятнадцятій, а зараз марафон продовжує Олександр Васильченко. Він доєднується до ефіру за мить.
Дякую, Анастасія. Шалені втрати ворога під Покровськом, розмова Трампа з Путіним та нові спроби зупинити тіньовий флот Р Ф. Про це і не тільки поговоримо протягом години. Дочекайтеся.